Сьогодні, роздумовуючи все-таки над темою «Батьків не вибирають», сьогодні наші роздуми такі «Батьків не вибирають». Коли ви чуєте таку фразу, яка у вас асоціація, які думки вас наповняють, коли ви чуєте «батьків не вибирають»? Які думки у вас появляються? Ну, маємо те, що маємо, так? Або те, що виходить, що ну, вибору немає. Тобто, які батьки є в нас, таких ми приймаємо. Ну, різні, різні є думки. Але що цікаво, не діти вибирають батьків, так? Але батьки вибирають дітей. Батьки приймають рішення, чи народитися дитині, чи не народитися, правильно? Да, є такі моменти, коли батьки кажуть, не хочуть, щоб дитина народилася, вони можуть робити аборт або інше. І якщо вже ви народилися і ви живі, це був вибір батьків, щоб ви народилися на цей світ. І за це вже потрібно подякувати батькам. Інколи батьки приймають рішення дитину не брати собі, а віддати, віддати сирітський будинок. І таке буває також, що сироти при живих батьках. І цих дітей не можна всиновити, тому що о, дитина має батьків, і вони виростають в сиротинцях. Але якщо ви і ваші батьки разом, або вас батьки всиновили, це вже вибір батьків, і вони прийняли рішення бути з вами до кінця, іти з вами по цьому життєвому шляху. І це також вже приємно і благородно. Але справжнє батьківство, дійсно, воно розпочинається вже після народження дитини. Після народження дитини ти розумієш, хто починає керувати твоїм світом, твоїми планами, хто сьогодні складає план на день. Ти складаєш, дитина вносить корективи. Тут ти перевіряєш своє терпіння, коли діти виростають, перевіряєш свою витримку, скільки ти можеш не спати. Да? Тобто ти виходиш за границі можливого. Заради чого? Заради того, щоб дитині було добре. Так? І тут, що цікаво, тут ти перевіряєш, наскільки ти любиш себе. Да? Твій, твій егоїзм, воно шліфується, комфорт, бажання поспати і інше. Твоє батьківське, батьківство проявляється на ділі. І що цікаво, що тільки жертовна любов допомагає тобі витримати цю планку або витримати оце служіння, виховання своїх дітей.
Бо це, по суті, задум Бога, щоб чоловік, батько, він, мав, мавши дітей, міг зрозуміти Бога краще. А що відчуває Бог, коли ми його не слухаємо? А що відчуває Бог, коли нам боляче? Коли ми радіємо, Бог радіє. Да? Коли нашій дитині боляче, вона хворіє, і нам боляче і неприємно, ми разом з нею переживаємо цю хворобу. Що цікаво, коли ми дійсно переживаємо за своїх батьків, ми радіємо кожній миті дитині. Коли дитина посміхається, ми посміхаємося разом з нею. Що цікаво ще інше, що дитина, коли вона маленька, да, ми, в неї прорізається перший зуб, в сім'ї свято. Дитини випадає перший зуб, знову ж свято, перший зуб випав. Ну, тут багато таких нюансів, да, тобто батьків навіть починає батькам приємно, вони раді від того, що дитина, ну, сходила в туалет. Є такі батьки, що раділи, що дитина сходила в туалет. Думаю, що є, вони руку не піднімуть. Да. Ну, все раді, тобто дитина сходила тут. Або перейшли на момент, коли вона була в памперс, перейшла на горщик. Свято? Немає меж цьому святу, розумієте? Тобто. І такі, ну, такі дрібниці, які будують наше сімейне такі, ну, багаття і, і радість. Зараз є завдання до дітей. Не знаю, чи ви взяли блокноти і ручки, хто взяв, хто не взяв, а хтось, можливо, може в телефоні собі писати. У вас буде десь п'ять-сім хвилин, щоб написати, а який то він ідеальний тато. От опишіть ідеального тата, може риси характеру, можливо, звичка, можливо, поведінка, можливо, опишіть його. І ті діти, які, ну, напишуть, зможуть вийти сюди, розказати, хто він, цей ідеальний тато. Тому ви поки пишіть, я буду далі проповідувати, і ви тоді зможете тут розповісти, хто він, цей, який він, цей ідеальний тато. Ідеальний, бо тому що, ну, ми як діти, ми собі думаємо, ну, тато має бути такий. Потім ми трошки виростаємо, думаємо, ні, тато має бути такий. А коли ми стаємо батьками, розуміємо, ну да, тато мав би бути такий, який він був, просто що я цього не розумів. Ну, тому, якщо маєте бажання, можливість, напишіть, і потім ми будемо тут мати таку можливість розповісти. І нас за це також щось отримаємо. До якогось віку батьки роблять вибір за своїх дітей. Але настає момент, коли діти самостійно починають робити вибір. І з цим також треба рахуватися. Не всі діти автоматично стають, якщо ми дивимося про духовну сім'ю, давайте ми перейдемо з площини так, батьки, так, діти, все окей, але є нас, Біблія говорить, є Батько Небесний. Чи всі діти є дітьми Божими? Що говорить Біблія? Чи народжуючись, дитина автоматично стає дитиною Божою, так чи ні?
Дуже цікаво, да, що питання таке непросте, але що ми бачимо в Біблії? Що в питаннях батьківства земного, то діти батьків не вибирають, правильно? Але в питаннях батьківства небесного, то дитина, коли виростає, стає дорослою, вона вибирає, чи хоче, щоб батько небесний, творець, був її батьком, чи вона вирішує жити так, як вирішує жити. Оце батьківство, небесне батьківство вибирає людина сама, так чи ні? Давайте ми відкриємо з вами Матвія тринадцятий розділ. І Матвія тринадцятому розділі, тридцять восьмий вірш, ми з вами прочитаємо притчу. Пам'ятаємо, що сіяли і виросла пшениця, а між пшеницею виріс хто? Кукіль, так? І тут коментар на цю притчу Матвія тринадцять тридцять вісім говориться. Поле – це є світ. Добре ж насіння – це хто? Сини царства. А кукіль – це хто? Сини лукавого. Тобто Біблія відразу показує, що є дві категорії дітей. Давайте ми ще один вірш відкриємо. Як же ж розпізнати, хто є хто, де діти Божі, а де діти лукавого, хоча вони також є діти, ну, буквальних батьків. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, сорок першого вірша, де Ісус має діалог з фарисеями, книжниками. І в цьому діалозі Він каже, хто вони. Євангеліє від Івана, восьмий розділ, сорок першого по сорок четвертий вірш. Він описує характеристики. Івана, Євангеліє від Івана, вісім сорок один. Ви робите діла батька свого. Як батька свого? Ну там, по крові, чи по духу, чи як? Вони ж відказали йому, не родилися ми від перелюбу, одного маємо Отця Бога нашого. Тобто ці дорослі чоловіки кажуть, наш батько хто? Бог. А він каже, читаємо далі. Ісус їм відказав, якби Бог був ваш отець ваш, ви б любили мене. Бо від Бога я вийшов і прийшов, не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він, бувши душ-, душогуб споконвіку, і вправді не встояв, бо правди немає в ньому. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Скажіть, страшні ці слова чи ні? Ваш батько диявол.
Я думаю, ці слова має право сказати тільки Бог, тому що він, ну, реально знає, хто є хто, правда? Але він каже, по ваших ділах я можу сказати, що ваш батько не Отець Небесний, тому що ви хочете мене вбити, а ви мене не любите. Ну, тому знову ж таки нам відкривається те характеристика дітей Божих, це ті, які люблять, які проявляють Божий характер і слідують за Господом. Як все ж таки я хочу стати дитиною Божою? Я не, ну, розумієте, тут цікаво, що немає нейтральної, тобто є діти, є батьки. І ми можемо бути або дітьми Божими, або дітьми лукавого. Я так собі уявляв, ну немає нейтрального, що я і не там, і не там. Кожен має вирішити, хто мій батько в духовній площині. Щоби стати офіційно дитиною Божою, ми з вами читаємо, що відбувається, щоб стати дитиною Божою. Як стати дитиною Божою? Чи є в залі люди, які хочуть бути дитиною Божою? Правда? Я думаю, що ну, всі бажають бути дітьми Божими. Але виходить, що от просто захотіти треба, віра підкріплюється чим? Ділами. Я просто вірю, але живу як хочу. Що пише Священне Писання? Відкриємо книгу Галатів, послання до Галатів три двадцять шість. Послання до Галатів три двадцять шість. Тут описано таке побажання для тих, хто хоче бути законними дітьми Божими. Тому, діти, ви зараз, поки діти своїх батьків, ви можете стати ще й дітьми Батька Небесного. І щоб стати дітьми Батька Небесного, тут написано, Галатам три двадцять шість. «Бо ви всі сини Божі через віру в кого? В Ісуса Христа. Бо ви всі, хто в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися». Що цікаво, що коли людина заключає завіт з Богом, вона стає законною дитиною Божою. Ви погоджуєтесь з цим? Пам'ятаєте, коли Ісус Христос хрестився, і на нього сходив Дух Святий, і що сказав Отець? Це син мій улюблений. Цікаво, коли ми заключаємо завіт з Богом, ми добровільно вибираємо Бога своїм Отцем Небесним. Ми вибираємо Його Отцем Небесним. Ми заключаємо заповіт і кажемо, Боже, я даю тобі своє життя, я хочу бути в твоїй небесній сім'ї, прийми мене, таким, як я є, з моїми недоліками, з моїми, можливо, проблемами, але прийми мене, щоб я був у царстві Твоєму, щоб я жив разом з тобою, я люблю тебе, мій батько. Це дуже важливий момент в житті людини, тому що цікаво, що пише Галатам далі, В Галатах описується чотири, шість і сім, далі. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Отче. Тому ви вже не раб, але син. Ти вже не раб, але син. А якщо й син, то спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Тому немає нейтрально. Я там собі уявляв, що є сини Божі і є сини лукавого. Це щось, і немає іншого варіанту. Це те саме, от уявіть собі машина, ну, у нас шоферів багато. Машина є коробка передач. Перша, друга, третя, шоста, сьома, ну і ракета. Там буква Р пише. Ну, це... І е, ну, є нейтральна передача, називають нейтральна передача, так називають. Хоча, ну, е, для мене такої передачі як немає, це просто ну, нейтральне положення, хай буде так. От уявіть, що ви в машині, якій є передачі вперед і задня, і задня. А нейтральної немає. Розумієте? А нейтральної немає. Ти або їдеш вперед, або їдеш назад. От щось подібне в, в духовному житті. Немає нейтрального. Ти або віддаєш життя своє Богові, або, беручи його в власні руки, диявол стає опікуватись тобою. Тому що Божий захист, він береже тебе від лукавого. Ми ще молимося, Отче наш, бережи нас від лукавого. Отче, батьку. Но якщо батько, він тільки на словах, а ти з ним не маєш відносин, ти його просто називаєш батько і не віддав йому своє життя, чи є він твій батько? Це дуже важливе питання для кожного з нас, наскільки ми приймаємо. Тому е, дуже важливий момент для нас, що Батько Небесний, Він є той, хто піклується про нас, любить нас і готовий піти на будь-яку жертву. Якщо земні батьки забувають своїх дітей, ну забувають, лишають, то Батько Небесний ніколи. І цю любов Він показав нам в Ісусі Христі, своєму Сині. Він, віддаючи його на смерть, каже, я тебе люблю і готовий за тебе померти. Тому о, це дуже для нас приємна новина сьогодні, що є батьки наші фізіологічні, земні, люблячі, хоча буває різне в сім'ї, я погоджуюсь. Але як би не було тяжко, ми маємо пам'ятати, що є Батько Небесний, який чекає на нас, який хоче жити вічно з нами і дарувати нам радість. Тому дуже важливо вибрати цього батька. А який ж цей ідеальний батько на землі? Я хотів би почути дітей, які написали, який він цей ідеальний батько. Можете виходити, мені подадуть мікрофони зараз, щоб я вам давав, і ви нам розкажете, який ж цей він ідеальний земний батько. Так, будь ласка, запрошую дітей, може на балконі хтось писав, хтось внизу. Тобто наш час дозволяє почути ваші думки. Да, виходьте сюди на сцену, виходьте. Виходьте, виходьте на сцену. Дай мікрофончик. Так, виходьте на сцену. Я трішечки, може, підсуну кафедру. Ось. Так, так, так. Ось зараз ми почуємо набір. Так, будь ласка. Все, ви готові? Не, не ти перший, добре. <laughs> Я зрозумів. Добре.
Тато має бути лагідним, добрим, і він має бути пастором. І ще я хочу,
Амінь. Своїй сім'ї, да, своїй сім'ї.
і ще я хочу, щоб він був завжди вдома із нами, грався і, і ще кожен день нам купляв морозиво.
Дякую, приймається, будь ласка. Ідеальний тато.
Ідеальний тато – це коли тато нас любить. Він нам допомагає. Також був такий звичай, що я боявся піти в воду, а тато мені допоміг, вирішив проблему.
Ідеальний тато вирішує проблеми. Так.
Ідеальний тато – це тато, який навчив мене плавати, подарував мені дитинство. Він найкращий в моєму житті.
Дякую.
Мій тато, він з чувством юмора, веселий, уміє розбавити ситуацію, стримує обіцянки, щоб любив нас.
Дякую. Оплески нашим творчим. Так, вам подаруночки. Так, вам, вам за вашу творчість в мене є такі невеличкі подаруночки. Так, будь ласка. Медальки вам. Євро. Ну, ми ж йдемо в Європу, то що ви хочете? Все, сідайте. Будь ласка, сідайте, ви молодці. Що цікаво, що кожна дитина, вона ну, моделює, описує, що мій тато саме ідеальний, ну який ж тато саме ідеальний? <laughs> Ну, так і має бути, в принципі. На, на завершення розкажу історію, щоб нам підкреслити вибір, вибрати Батька Небесного. Це є саме правильне рішення, щоб Небесний Батько став вашим законним батьком і мав право на вас. Цю історію розповідають, вона трапилась перед Новим роком, коли дітям дарують багато подарунків. І один бізнесмен, він орендував магазин з іграшками і сказав, прийшов в сирітський будинок, де сироти були діти, і він каже, я хочу зробити вам подарунок, я вам відкрию магазин, там є іграшок, сотні іграшок, і ви можете вибрати одну любу іграшку, яку хочете, і забрати з собою. І тут настав цей момент, коли всі діти в очікуванні, зараз відкриється магазин, там п'ятдесят дітей чи скільки стояло, і всі чекають, ну, зайти вибрати іграшку. Яку би іграшку вибрати, велику, маленьку. І відкриваються двері, діти забігають в магазин, беруть таку іграшку, маленьку, велику, третю, четверту, і не знають, яку ж би краще взяти, а та музикальна, а та велика, та тверда. І одна дівчинка підходить до цього бізнесмена, бере його за руку і не відпускає. І він їй каже, ну йди вибирай собі іграшку, чому ти тут стоїш, в тебе ж є можливість. Вона каже, я вже вибрала. Ну і де твоя іграшка? Вона каже, я вибираю тебе. Розумієте, оцей правильний вибір, вибрати Бога не заради того, щоб Він тобі там дав благословінь дуже багато, все забезпечив тебе на цій землі і так далі. Вибрати Бога як батька. Це саме правильне рішення – полюбити Бога і вибрати Його. Тому я вам пропоную, і Біблія закликає вибрати Господа своїм Батьком Небесним, і це буде найкращий і правильний вибір у вашому житті. Амінь. Помолимося. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Отче наш Небесний, ми дякуємо Тобі, що Ти стукаєш до нашого серця, тому що не ми Тебе шукали в цьому світі, а Ти шукав нас. Ти привабив нас своєю любов'ю, і ми прийшли до Тебе, тому що ми полюбили Тебе за Твою жертовність, за Твої вчинки, за те, що Ти вирішуєш наші труднощі і проблеми. І в якийсь момент ми зрозуміли, що з Тобою дуже добре. Ми захотіли віддати Тобі своє життя. Поможи кожному, хто ще не зробив цей крок, не заключив завіт з Тобою, віддати своє життя Тобі, вибрати Тебе своїм Батьком Небесним, тому що Ти скоро прийдеш збирати свою сім'ю, яка прожила на цій землі вже багато тисяч років, з різних колін, племен і народів. Є діти Твої, де Ти називаєш їх своїм батьком.
і вони є законні Твої діти. Поможи нам, Господи, триматися за Твою руку, дивитися на Тебе і уподібнюватись Тобі, поводитись так, як поводився Ти на цій землі, де Ти, Господи, і Творець наш Ісус Христос перебував і показав, як нам жити. Поможи дітям наслідувати як небесного батька, так і своїх земних батьків, черпати від них все, що є добре, все, що є любляче, щоб якомога краще відображати Твій образ і подобу. Дякуємо Тобі як за земних батьків, так і за Тебе, Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.